Друзі, перед тим як ми почнемо обговорювати головну тему, що вперше зробив за двадцять років Путін, я хочу поділитися з вами просто жахливою статистикою. Раніше я думав, що війна – це завжди про військових, але останні дані показують дуже жахливу правду. Ця війна насправді спрямована не стільки проти армії, скільки проти звичайних людей. Їх убивають, калічать, позбавляють дому, а дітей – майбутнього. І це вже виглядає як справжній геноцид. Послухайте уважно. За даними ООН, з початку повномасштабної війни загинуло щонайменше дванадцять з половиною тисяч цивільних, серед них сімсот дітей, а поранених нараховують вже більше тридцяти тисяч. Із цією кількістю майже дві тисячі дітей. А що найгірше, статистика тільки погіршується. У двадцять четвертому році кількість жертв серед цивільних виросла на тридцять відсотків. Ви тільки вдумайтесь, це не військові, не солдати, а які тримають зброю, а мирні мешканці. І особливий біль викликає те, що у двадцять четвертому році постраждало більше дітей, ніж за весь попередній період повномасштабного вторгнення. Це ті, хто мав би ходити до школи, радіти життю, а не боятись звуків вибухів. Ба більше, за минулий рік Росія зруйнувала або пошкодила понад п'ятсот вісімдесят освітніх і медичних закладів. Тобто удари завдають саме по тому, що е, має рятувати наше з вами життя та створювати наше майбутнє. Згідно з оприлюдненим у четвер планом гуманітарних потреб від ООН та реагування для України на двадцять п'ятий рік, близько дванадцять з половиною мільйонів осіб потребують підтримки, так заявила заступниця генсека ООН. ООН також повідомила про погіршення ситуації на окупованих територіях. Там люди взагалі залишаються фактично відрізаними від гуманітарної допомоги. І коли читаєш такі цифри і факти, стає зрозуміло, що це не просто війна, а це терор проти мирного населення, знищення нашої нації на фізичному та культурному рівнях. Це нагадує жахливі сторінки історії, коли агресор намагався стерти просто цілі, цілий народ, а змусити його зникнути. І як можна назвати це спецоперацією, коли ціллю стають діти, школи, лікарні? Це вже не війна між арміями, це відвертий геноцид проти українців. І головне питання виникає, а навіщо взагалі це все Путіну? Замість того, щоб розвивати свою країну, покінчити з цією безглуздою війною, Путін, схоже, вирішив робити навпаки. Доказом цього є останній указ Путіна. Уявіть собі, Путін вирішив влаштувати військові збори саме взимку. Такого в Росії не було вже двадцять років. Причому, як завжди, не обійшлося без секретів. Указ, який він підписав, має засекречені пункти, тож все виглядає так, нібито Кремль готується до нових військових авантюр. шістнадцятого січня Путін підписав указ про проведення саме зимових військових зборів для громадян, які перебувають у запасі. Цікаво, що в Росії та, такі збори зазвичай відбуваються навесні чи влітку, а останній випадок е, був у січні аж дві тисячі третьому році. До речі, указ уже набрав чинності і, як повідомляють ЗМІ, він містить два засекречені пункти. Ну, наймовірніше, там приховані точні терміни зборів і кількість резервістів, які братимуть у них участь. І це ще не все. Паралельно з указом про збори Путін розпорядився збільшити чисельність армії ще на сто вісімдесят тисяч осіб. Тобто тепер вона буде становити майже два і чотири мільйона. І це вже, до речі, друге збільшення за останній рік. І, друзі, це явно не про оборону. Кремль продовжує нарощувати військовий потенціал навіть у зимовий період, що виглядає як спроба підготувати резерви для тривалої війни. А секретність цих зборів лише підтверджує, що російська влада щось приховує. Замість того, щоб займатися внутрішніми проблемами від зубожіння населення до санкцій, вони продовжують будувати свою військову машину. Якщо подивитися на це в такому ширшому контексті, то видно, що Путін готується не просто до оборони, а до ескалації. Постійне нарощування армії, секретні збори, посилення мобілізаційної кампанії – все це вказує на те, що Росія не планує зупинятися, або це вказує на шалені втрати окупантів на фронті. Уявіть собі, за одну добу Росія втратила тисячу шістсот сімдесят солдатів, просто неймовірно, як вони далі це витримують. А танки, ще дванадцять машин перетворилися на металобрухт, і це тільки за двадцять чотири години. А якщо брати загальні цифри з початку повномасштабного вторгнення, то втрати Росії просто космічні, майже вісімсот двадцять тисяч солдатів та десять тисяч танків і більше двадцяти тисяч броньованих машин. Це просто катастрофа для їхньої армії, тому потрібно її постійно збільшувати та навіть залучати союзників із ка ен де ер. До речі, яких можуть знищити всього за три місяці. Далі послухайте. За даними аналітиків Інституту вивчення війни, темпи втрати серед північно-корейських військових, які підтримують Росію, просто шалені. Щодня вбивають або ранять у середньому сто корейців. На початку грудня двадцять четвертого року втрати сягнули три тисячі убитих та поранених. А при такій інтенсивності втрати, ну, втратити оці дванадцять тисяч північно-корейських, які Кім Чен Ин відправив на війну, вони можуть вичерпатися вже до квітня цього року.
І це більше схоже не на військову стратегію, а просто на гарматне м'ясо для Росії. С Ш А вже зазначили, що північнокорейці на фронті взагалі не демонструють якоїсь значної ефективності. Виходить, що Кремль шукає будь-які спроби заповнити втрати, але навіть союзники, яких вони кинули в бій, стають лише статистикою. А цифри ніколи не брешуть. В Росії просто закінчується ресурс для війни. Втрати в такому темпі свідчать про те, що вони кидають у бій кого завгодно і що завгодно, не думаючи про наслідки. А це ще раз показує, що російське керівництво не цінує життя своїх солдатів. Їм важливіше фантомні перемоги, ніж реальність. Але важливо пам'ятати, поки вони готові втрачати людей і техніку, війна триватиме. Тому нам треба й далі підтримувати наших військових усім, чим ми можемо. Разом ми обов'язково переможемо. Я на цьому завершую своє відео. Будь ласка, натисни на лайк, підпишись обов'язково, щоб не втрачати цей канал, не втрачати можливість подивитися наступне нове відео. Тут кожного дня ми аналізуємо останні події. Дякую.